Всім доброго дня! Програма «Додатковий час» вітає вас. Сьогодні ми зібралися для того, щоб проанонсувати третій тур Вищої ліги. І сьогодні у нас в гостях команда «Торнадо» і безпосередньо її гравці і капітан команди Володимир Максимчук, Женя і Валера. Мішель, я не знаю фамілії, ще все-таки не такі відомі люди.
На сайті можете прочитати наші фамілії, наші фотографії, нашу біографію.
На сайті можете прочитати більше про них, да, почитати кар'єру гравця. Але зараз ми зібралися не для того. Ми зібралися для того, щоб проанонсувати першу гру, яка відбудеться в 11 годині МФК «Зоря» і ФК «Солід». Я думаю, це буде досить інтересна гра, вона буде досить насичена гольовим моментом, адже і «Зоря» і «Солід» вони є досить сильними. Да? Прокоментую, що «Зоря» минулого сезону взяла чемпіонство, «Солід» вони четверте місце, і «Зоря» ще не вигравала в «Соліду».
Четверте місце. Угу.
Там була технічна поразка, але ну, типу, по грі вони не вигравали. На першому турі минулого сезону зіграла 4-4 нічию.
Це, ну, ми з Солідом грали, то по цій команді можна сказати, що це команда без ярко виражених таких лідерів, але вони відзначаються своєю зіграності, своїми
Угу.
Ну, як команда.
тактико-тактичними діями, з хорошим воротарем.
Угу. Так.
Тобто це команда такого захисного плану. Зорю я не бачив вживу, бачив трохи по відео, знаю, що там Космірак грає, знаю, що Яків'як і Конкольник Славік.
Угу.
Ну, це креативніша команда, але ну, решта гравців так добре їх не знаю, так що ну, невеличка перевага, напевно, Зорі.
Досить сильно.
Все.
Все-таки віддаєте перевагу «Зорі».
Невеличка. Звичайно, якщо вони зберуться всі цих лідери. А якщо один-два лідера Зорі не буде, то думаю, що навіть Солід буде покраще виглядати.
Тяжко, тяжко.
Ми з ними в першому турі зіграли 0-0, то нам тяжкувато було.
Ну, тяжка гра була.
Зрозуміло. Ну, а по відсотках, як ви, ну, 60-50, 50-50, там.
Ну,
50, 55 на 45 Зоря.
Зоря, да. Все-таки, ну, як не як, мінімальна перевага «Зорі». В цьому матчі, ну, побачимо, що буде на полі. Я думаю, буде досить інтересно. Добре, наступна гра буде відбуватися в 11:30 між командами «Сантос» і «Спарта». От, мені здається, це досить, ну, такі рівні між собою Команди, вони, ну, середняк, ну, Спарта середняк ліги, да, вищої, а Сантос минулого чемпіонату досить невдало виступив, і два останніх тури теж <laughs> невдало. Ну, інтересно, що вони покажуть на цьому третьому турі.
Краще програти один раз 12-1, ніж 11 разів 1-0. <laughs> Так що я думаю, що...
Да. От. Досить хороша фраза, я думаю, Сантос це візьме собі на озброєння. Володя, а що ти можеш сказати про цю гру?
Це гра, я би сказав, безпосередньо, ну, таких менш більш рівних команд. Спарта, я б надав їй чуть-чуть перевагу, так само може як Зоря Солід, там з неї буде якихось 5-10% переваги над Сантосом.
5%, да? Угу. Спарту все-таки. Але як не як, Спарту ви вважаєте все-таки...
Спарту я вважаю фаворитом даної гри.
Валер, а от як ти думаєш, може в тебе інакша думка?
Інакше, ну, я думаю, зараз задача Сантоса просто менше пропускати і все. У них не задача там вигравати, нічого. Просто менше, просто збиратися, менше пропускати, більше в захисті відігравати і працювати воротарю трошки, трошки краще, трошки більше.
Ну, в другому турі вони своє завдання, можна сказати, виконали, да? Вони вже програли 5-1 команді Evoque Pride, досить тим ж самим сильній команді. Ну, що вони покажуть цього туру, ми зможемо дізнатися тільки в суботу в 11:30. Наступна гра буде між теж класними командами і United Tornado. От, ну, я вже як представився, зі мною сидять представники, ну, команди Торнадо. От можете поділитися, як ви настроїтесь на цю гру і що ви очікуєте від суперника? Ну.
Минулий тур If United грав з командою, якою, нагадай мені, будь ласка, з Спартою, так?
З Спартою.
Спартою, ну, так.
Спартою. Вони виграли.
Ну, If United такий поцікавіший був. Я думаю, що If United сильніший за цю команду, що ми з Фурією грали.
Угу.
Трошечки вона десь креативніша, десь хлопці деякі там пограли трошечки.
Креативніше.
Ну, видно, що вони строгіша більш команда така.
Організованіше, можна так сказати.
Да, організованіша, більш така від захисту. Тобто, що, ну, звичайно, якщо в нас зберуться всі наші лідери, то Торнадо мало би перемагати. Але це не факт, тому що, ну, гравці сильні і гравці, відповідно, задіяні десь за інші команди області. Зараз іде підготовка до чемпіонату, тобто, ймовірніше, що команда вся збереться невелика.
90%.
Та, ну, головне, щоб таке 2-3 лідера, ну, повести.
Які зможуть повести команду, да?
Тобто, ну,
Як ви думаєте, ну, можна United дати такий статус, ну, ніби раціональної команди, ну, ніби вона не хаотично так біжить вперед і не вертається?
да, можна, да. Така більш-менш грамотна команда.
Я думаю, що і ця команда на протязі сезону принесе ще не один сюрприз, і може відіграти очки лідерів.
На дебютант так цього року, так?
Ну, я хочу сказати, що If United, вони виходять з першої ліги, да, вони зайняли минулого чемпіонату друге місце в першій лізі.
Угу.
Тому бачимо, що, ну,
Мабуть, що команда має стимул просто. У них є стимул, відповідно, вони хочуть грати грамотний футбол.
да, ну це класно, що це команда є стимул і є, ну, бажання грати. Добре, наступна гра. Фурія Бистриця.
Як ви думаєте, от хто все-таки зможе перемогти в цій дуелі, якщо, ну, констатуючи останнє досягнення Бистриці, це минулий чемпіонат, вона зайняла срібло, друге місце, і в другому кубку, або в третьому, зайняла друге місце, ну, в зимовому кубку. От, а Фурія, ну, дивлячись на Фурію, ну, немає ніяких останніх досягнень. <laughs> Як ви от прокоментуєте цю гру, от що ви, ну, як на вашу думку, ви вважаєте шанси от Бистриці перемогти Фурію, а Фурії не програти Бистриці?
Фурія грала з нами попередню гру, Бистриці я так не бачив.
Угу.
Ну, молоді гравці, поки що досвіду бракує, все-таки надам перевагу Бистриці, там десь бачив Романчук грає.
Да. Ну,
Пару таких футболістів, що ну, десь за рахунок досвіду, за рахунок, може, самовіддачі, молодості, краще фізично може Фурія компенсувати це.
досвідчених, да?
А так у співвідношенні Бистриця фаворит цього
Думаєте, фаворит.
А Фурія це вся команда, що ми.
матчу. Так, в минулому турі ще з Торнадо.
Хочу сказати, що Бистриця, от ви зазначили Романчука Івана, його відзаявляють. Він вже не буде більше грати за Бистрицю, от ви можете подивитися склад команди, його вже там немає. Тому, ну, все-таки Фурія є шанси, да, і збільшився ще один відсоток для того, щоб...
Я рахую, що Фурія і Бистриця це вони виходці з першої ліги, і це буде, я рахую, рівна гра, тим більше як піде гра в їхнього Фурії, їхнього главного бомбардира, то ви знаєте, що той сезон за півкола він забив 20 м'ячів, так
Якби вони більше акцентували.
Так, Монастирський Михайло.
що це можна чекати любого результату.
Ну, от скажіть, що ви порадите Фурії для того, щоб перемогти Бистрицю? Ну, от з вашої сторони, ви такий досвідчений гравець.
А я думаю, що просто більше в захисті відігравати. Просто більш зібраніше бути в захисті і не робити лишніх. Або вже ну, можна і так сказати.
Тілодвіження. Зрозуміло. Значить, ви робите акцент на захисті, да? Ну.
Просто менше пропускати все. От задача просто менше.
В захисті рух. Це більше рух вони за рахунок того, що вони молодша команда, за рахунок більше руху, от вони ще молоденькі, може просто перебігати десь туди-сюди, десь досвіду бракує, тобто такий за рахунок цього.
Зрозуміло. А Фурія, я думаю, візьме це собі на озброєння для того, щоб Бистрицю перемогти. Ну, Бистриця все-таки вважається тут як ніяк, хоч маленьким, але є фаворитом. Ну, дивлячись на останні досягнення цієї команди і досить класні ігри минулого туру, хоча вони, ну, дві останні гри програли, а Фурія виграла, да? Все-таки, ну, от, теж така статистика. Добре, наступна гра. Energy Prime. Energy — це виходить так само з першої ліги, вони зайняли чемпіонство, вони в Кубку ХФЛ зайняли друге місце. Да, а Pride, їхнє таке саме найбільше досягнення — це виграли Кубок ХФЛ 2012. Ну, між всіма лігами. От прокоментуйте мені цю гру, от, як ви вважаєте, хто є фаворитом і Що можна очікувати від цієї дуелі?
Energy команду я взагалі <laughs> не знаю, не знайомий з нею.
Ну, да, вони...
За Pride знаю, що виступає мій одноклубник по Візівтормі команди чемпіонату області Сенич Міша.
Так.
Ну і так, ну, настільки знаю, там, що його друзі десь такі більш-менш досвідчені, чи що, ну, є там хороші гравці, тобто хороша це команда Pride, я рахую, що вона навіть є нам конкурентом в боротьбі за трійку призерів Торнадо.
Да.
Та, ну, а за рахунок Energy я не знаю, тобто, ну, як мінімум, Pride не слабший за цю
Нічого не можете сказати. Минулий.
З Energy я неодноразово грав, це команда більш така зібрана, захисного плану.
команду.
І я б сказав, що вона ще може чуть-чуть поставити якісь, протистояти в Прайді. Ну все ж таки там більш опитні гравці. І тепер бачу, коли став капітаном Зайченко, то там підсилилась команда і...
Підсилилось, да? Ну, дивлячись, Energy зіграла останній тур, вони зіграли 0-0 з А1349, з тою командою, яка прогнала Сантос 13-0, да? Чи 12-0?
Після 12-1-0-0 контраст на лице.
Ну тоді Сантос і прийшов без, фактично, без своїх там пару лідерів, так що...
Да. Ну, ми хочу зазначити, що футбол — це така командна гра, і ну, завжди потрібно підходити до гри досить серйозно стосовно гравців.
Ну так, я думаю, що от Energy Pride це буде, певно, одна з самих цікавіших ігор після Торнадо.
Угу.
Ні, центральний матч це Зоря Соліт, однозначно.
Торнадо F United.
Ну так, да, це однозначно, тому ми його поставили першим
Ну, я думаю, Energy Pride теж буде цікаво.
Energy Pride і Торнадо Сантос.
для того, щоб
Ну, ці три матчі такі самі.
досить інтересно буде.
Так.
Судячи.
Добре, і ще останній матч, який буде відбуватися в вищій лізі, це буде між командами Свобода і А1349. От, Свобода ще ні разу не зіграла, вони два матчі переносили там в зал, і вони будуть грати їх в п'ятницю, це тобто завтра вони будуть грати з 18:30 до 19:30. Два матчі підряд вони зіграють. Можете прийти подивитися, я думаю, це так само буде знято на відео в ФОК, новий зал. Там вони будуть грати ці два матчі. А в суботу в 17:00 вони зіграють з Вояками, які минулого туру вони зіграли нічию з командою Energy 0-0. А Свобода, походу, це буде її перший матч в вищій лізі ХФЛ цього сезону. Да. От що ви можете сказати про цю? Ну, я розумію, що може ви сильно не знаєте їх, ну, але з досвіду.
Ну,
Володя більше знає, хай відповідає.
команда «Свобода» того разу, ми з ними, наскільки ми там пару матчів ще грали того року, ну ми ще з ними встигли зіграти.
Ага. Ну, Володь, ну, хочу сказати, що Свобода абсолютно поміняла свій склад команди.
Ну, я дивився, я хотів це якраз зазначити, що вона абсолютно поміняла той склад, і я навіть не знаю, що там зараз, який вона поставить вийти, який сюрприз може подати.
Угу. Може бути, да.
Ну, вояки всі їх добре знають, це команда така вольова, така руйнівного такого плану, я б сказав.
Така больова, да. Хороша команда, да.
Ну, це я рахую, ну десь Рівний футбол має бути.
Нічия. 50-50, 0-0, 2-2.
Ну, не знаю, побачимо, кажу, не бачу, що Свобода сьогодні поставити.
Да, ну тяжко щось прогнозувати на рахунок цих.
Так, команди, які нехай зіграють хоча б один тур, тоді вже будемо більше судити, а так гадати зараз нема
Ну так, вони пройшли на пройшли.
Да.
сенсу.
Тому ми бачимо, що тяжко прогнозувати щось на цю дуель, але я думаю, вона буде досить інтересною. Дякую вам, що ви приділили нам час, дякую, що ви прийшли до нас і проанонсували цей третій тур. Дякую всім глядачам, хто були з нами, дивилися і вболіваєте за ХФЛ. До нових зустрічей в суботу. Зустрічаємося на футбольному полі ФОК з 11 години. До нових зустрічей і всім хороших снів, напевно, що ми всім вночі дивитися.